Сумка стоїть тут, а хресна працює.
І, і не дивлячись на те, що сьогодні неділя, правда?
Ну,
Ну та, але що, роботу ніхто не відміняв і роботу треба робити. Правильно я говорю?
ну та.
Так.
Скільки коробка вже.
Що, що?
Перебирає і перебирає.
Та я не перебираю, я працюю, як то я перебираю?
А кульки вже який раз падають.
Ну, та, а ти, а ти що робиш?
А я стою.
А ти, а Моніка ходить, сіла собі там в кімнаті і так хіба співає. Але я її не трогаю, я вам скажу, от скільки ми з нею їздимо, де би ми не їхали, я їй кажу, що треба, і вона, а вона каже, тако, ну то треба, то треба, знаєте. Ото, що одне добре, що не спори. Кавалерка не спори взагалі. Каже, як треба, то треба. Золота дитина. Але ми зараз попрацюємо і їдемо. Там,
Ну так.
може, ти би щось хотіла файне з'їсти.
Так.
Може, на вареники поїдемо на Данилишин, якщо нам лишить. То як думаєш?
Казали, що я буду з ними, питали, що
Питалися, чи ти будеш? А вони в ефірі, ти видів? Я навіть не маю часу в ефірі з ними посидіти.
не видно.
Бо треба зробити роботу. Сьогодні нова пошта, кавалерка, працює до шостої години. Треба то все попакувати, попасувати, повідправляти. Бо ви чекаєте, а я би не могла так <clears throat> посміти, що вам не відправити. Чуєш ти, господиня, може, ти би мені щось помогла? Як ти думаєш? Іди мені помагай. Виключай той телефон і поможи.
Ну що, кавалерочка, Галя загрузилась, мене загрузили. І йдемо пакувати, ну як це сказати, шмотки?
Рушники і пледи.
Рушники, пледи, все йдемо пакувати.
Куди йдемо пакувати?
У багажник?
А, а куди їдемо?
На пошту?
Ну, слава Богу. Я запам'ятала, так?
Ну, а куди можна з такими мішками великими їхати?
Якщо чесно, трошки замучилась.
Ну так.
Але це є робота.
Ну, вже відкрився багажник.
А так. І роботу, кавалерка, ніхто не відміняв.
Але коробки великі, ну і не тільки коробки.
Ну, то ти теж навіть носиш.
Ну так.
Давай, давай, господиня.
Бери.
Ми його. Йо. Та чекай, зараз порвеш все.
Кавалерка, ви розумієте, сидимо, пішла Моніка по морозиво і приходить і каже, тако так, знаєте, так по блатно приходить і каже, вже ваші напої готові. Каже, Мар'яна каже, де вони є? Та забрати треба. Ну, але вона, кавалерка, вговорила дитину, візьми собі морозиво. Що просили її, ну, я нічого не хочу. Нічого не хоче і все. Не кусає, просто висить. Гордо. Чула? Напої. Напої принесла, все, сама морозиво. Що ти, моя зірочка, хочеш? Лабубу хочеш, і ти тут той тренд, так? А що, є лабуба в Трускавці?
Не знаю.
Як не знаєш, що в магазині сказали?
Що нема?
Нема лабуби. Господи, слава тобі. Йдемо без лабуби. Файна? Чому тихо? Лабубу, каже Галя, купи ми лабубу. А я гонорово знаю. Так, каже, ходи, каже. Заходимо, продавщиця сміється, каже, а лабуби немає. Я кажу, та нема, то нема, ну то що робити?
Я буду купляв.
Ну, та бо всі вже порозкуповували, але бач, як тобі говорить тетя Мар'яна.
А я знаю, де є. Я знаю, де є.
Де є?
Іди сюди. Сюди.
Лабуба.
Так.
Тут є десь лабуба. Маю за ламу, ходи. Не спіши. Я тебе прошу, не спіши. Ой, люди.
Я візьму
Та йди, чекай геть, навіть не вмієш цикнути.
пакет.
Пакета теж треба цикати, де путь вися на секунду. Та чекайте. Так, нема. Сотка пішла по ту півку. Давай. Любов є. От я би їсти зараз спитала, от ти, Свята, купляла лабуби, а ти скажеш, ти по відео виділа, чула? А чому ти мені не купила? А ну, де ти?
Де вона?
Де ми? Або. Ну давай, кажи їй.
Я
Та що, ну так єлі рота відкриваєш, тебе Галя не годувала.
Слухай, слухай.
Там такі гарні босоніжки.
Ти купляла собі лабубу?
Ти купляла?
Ти!
Купляла?
Я не собі купляла, я малим дітям купляла.
Що ти мені не купила?
А ти що, мала дитина? А ти хочеш лабубу?
Так.
То ми ходили, шукали, нема.
Ну то я тобі куплю, Мар'яна, ти що, нема лабуба? О, нема. А я тобі скажу, то не тільки в тебе нема лабуба.
Тільки футболки з лабубою.
Ми коли по Трускавці з Галею ходили, по Трускавці ні в кого нема лабуба.
Ніде не було. Ніде. Але ти не повіриш.
Добре, ти мені скажи, що з тим з тим лабуба будеш робити? Тут, тут...
Вали?
Як з ним бавитись? Це просто брілок.
Ну так.
Я тобі в хаті зараз даю скільки брілків, бався з дитиною, як хочеш.
А ми напишемо лабуба. Що ти їш мені?
Дубайський шоколад.
Вела в бедрик спеціально. Підходить яка паніка, нема шоколаду.
Дубка не злипнеться?
Я думаю, злипнеться, але то я з нею вечором розберуся.
Будеш розліпати чи що?
Ні-ні, я з нею розберуся.
Добре.
Їж, їж. А я чуть не впріла. Сидить така дівчина, щоб ти розуміла. Осанка тако рівно, а вона забула, що нема плахти на столі, знаєш, що ноги не видно. Ноги тако, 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 губи червені, червені. Плаття з такими бантами якимось, на шиї такий якийсь бант, так сильно намальована, і прическа. Отут хвіст, який, знаєш, пальму колись робили.
Ну.
І стоїть, і...
У неї не було пальми, у неї була гуля.
Ну, нехай би, ні, то волосся стирчало, ти се не піддивила, ти таке око не маєш намітане яке.
Ні, я не піддивилась, бо я задом, задом сиділа.
І вона тако. Але прийшли, що їли, знімала коліжанка, може, її сестра, бо вони щось таке похожі, ну, так се думаю. Вони тако поїли, вона знімала та сестра. Потім вона пішла танцювати, сестра її знімає. То все сі відбувало сорок хвилин. Прийшли, нафотографувалися, натанцювалися біля столика. То, то Мар'яна, то теж фігня. Пішла на двір Богоречового. Там було день народження, всі були чоловіки з жінками. Але жінки чоловіків повбирали. Ти знаєш таке фіце? Знаєш?
Мешти.
Мешти, дзюбаті. І тако догори. А я, певне, всі таксісти. То ще все фігня було. Але вони се трохи легнули і каже тако, дві, я продав буса. Кажу жінці, куплю їй таку машину, а вона каже, ні, я хочу Мерседес. А я їй пояснюю, що не вартує тих грошей. А вона каже, ніфіга, купи ми Мерседес. Каже. І, і все, вже дискусія була. І дивишся, а я слухаю.
А Галя, а Галя сидить, локатори наставила і хіба мене штуркає.
А я слухаю, я все, я все потім переповідаю. А потім дивлюся, вони стоять, і така, такий дітвак виходить, такий вийшов в шлапанцях резинових, того, знаєш, всі так щось на нього подивили, а він в таку, яка то машина була? Ягуар. Він такий ягуар сів, а він то, а вони троє, ті, що дискусія була, що жінка машину каже, а він каже, ніфіга собі, малолетка на такій машині їздить.
Ну, а він жінці Мерседеса не хоче.
А, а він жінці Мерседеса вже купував. А я думаю, ось жінка, яка толком, Мерседеса і все. Хоче Мерседеса, купуй Мерседес. Нема що на жінках жиру. Кавалерочка, так як сьогодні неділя, королева прилипла до мене як банний лист, каже, ходи, їдемо в густо-тлусто. Я кажу, ну та ходи, тлусто-густо.
Тлусто густо.
Я вам скажу, тако рік тому ми були на відкритті, і сьогодні рівно рік, як працює в Дрогобичі густо-тлусто. Ну, та, все.
Тлусто густо.
Одним словом, кавалерка, скажу вам тако, що тут дуже смачна кухня.
Ми зацінили.
Ми, ми зацінили, тут реально дуже смачно, але знаєте, я завжди говорю, треба мати всюди лице. Знаєте?
Всюди треба мати оце, трошки посиділа, що я трошки ще посижу і зараз пхну е, на трускавець.
Ти то до чого? Та ми тебе тримати не будемо.
Не, не буде.
Ні.
Ото, що я хотіла почути. Не тримайте мене.
Ні.
Щасті, здоров'я вам, густо, тлусто, всіх всіх благ. Заходь. А Моніка ніяк не вгомониться. Забрала її, їдемо до... Вважай! Падеш. Падеш. Так що я вже Моніку забрала і ми їдемо додому. Їдемо додому, Моніка? Підеш ще гуляти?
Напевно, це.
Напевно, так. Піде зараз переодягнеться і піде гуляти. Бо гуляти на дворі тут тільки я пускаю Моніку, більше ніхто. Ну і тато пускає, але вона чомусь була вдома. Бачите, ходить. Танці танцює. Танцює.
Дівчинка. Дівчинка, дівчинка.
Боже, на кінець що?
Розпаковка.
І вона замучена, і я розпаковую. Розпаковую.
Сенсоу.
Давай.
Така футболка.
Так. Футболка. Ага. Давай далі, бо розпаковка буде півгодини. Три шмутки, а будемо розпаковувати.
Вау.
Таке дуже гарне. Завтра будеш в ньому. Давай. Давай.
Таке.
Трусики. То таке.
Швінькічки.
Я сильно свої не показую.
Інтимно.
Так, своє сильно. Заколки.
Що це таке?
Не хотіла брати заколки. Яка маленька, та візьми, я тобі гарно завтра щось тебе заплету. Зараз йдемо мити голову, купатись. І вона каже, ну добре. Казала, що ні. Казала, що ні, а потім взяла. І задавай швидше, ти так. І отакі три сарафани.
Ух ти.
Один рожевий, потім такий з квіточками. І ось такі в полоску. Мені з цією полоску дуже
Та все, вона вже на літо готова
Ти
подобається.
повністю.
пукме, пукме, girl, пукме, girl. А, розпаковка сюди.
Да. Ну, ви бачили, вже з'їла ту чоколяду.
Дуже любить пташине молоко Моніка. Далі. Печенько. Та давай тими пальцями курси навчила шкрабати, як не знати що.
А погляд.
Печення. Не вафлі, вона хіба вафлі не любить, то Макс любить.
Але най але най мені буде, та?
Бачите, як Макс? Ні, Макс любить. І ось таке пече. Що ти виробляєш? То дитина сі вже забавила, знаєте, я вам так скажу. Так що зараз то все переперу, щоб чистеньке було Моніці. І завтра буде моду показувати. Мені се здає, що завтра, як піде на двір того до дітей, то буде сі перебирала з десять разів. Бо як сі подивила, які тут діти, розумієте, дай я скажу, тут поле, поле ніхто не косе, там болото є. Там не трава, ну, земля не сохне, і всі діти таляпаються там. Ну, а зараз мешти, босоніжки, та й то всі ноги брудні. Так що, але маю надію, що буде чемно. Так що, кавалерочка, ми йдемо купатися.
Ага, буде чемно. Ти бачила її реакцію?
А я...
<laughs>
Ти хресна, та пішли геть.
Та твоя, а чия це? Та твоя. Отако мене завжди кидає і тако буде лежати. І я тебе дуже сильно люблю, але давай хресна роздінеться. Бо я така...
Ні.
Чому ні?
Ні.
Моніка.
Та вона скучила за тобою.
Та скучила.
Скільки на тебе? Пару годин не бачила і вже все.
Вона два дні майже. Вона вже дзвонила тепер до мене. Я кажу, все, вибачайте, дорогі гості. Я мушу йти, бо дитина. А всі, йой, та почекай, яка ні. Дитина вчора мене після обіду вже до сьогодні не бачила і ще сьогодні, як пообіцяла, але має витримку, не дзвони. Казала, я на годину, три години не було, вона за дві з половиною години аж подзвонила.
Ну та так.
Я як побачила, що вона дзвонила, пропущений був, я зразу в машину і я кажу, ви лишайтеся, все, лишайтеся, я їду до дитини. І моментом.
Оу.
Бачите, у мене діти, то святе, кавалер.
Оу.
Так що йдемо.
Йо-моє.
То треба, щоб така, то треба біфрен і магний бе шість пити рано, обід і вечір, мені се здає.
Це вечір настав, знаєш?
То вона тільки, то вона тільки біля мене себе так веде.
Все, заспокоїлась трохи.
Все така, вона нас так себе не веде, каже, як біля тебе. Яка вона просто біля мене відчуває, знаєте, такий захист. Тато строгий, мама строга є. Ну а хресна тут крикне, а тут, о, ходи, моє зонечко, я тебе по цьому.
Ти мене чекаєш?
Ну ти вона зла. Чого ти зла?
Я вже йду.
Та іди мийся, Монька, роздівай всі ті шмутки в пральну машину, завтра прання.
Ти моя зайка. Муа. Муа.
Так що, кавалерка, всім на добраніч, мирної, спокійної ніченьки.
Муа.
Зустрінемось вже завтра.
Та ти до мене трошки, та ти відхиляєшся, я не можу, Моніка. Та де, то, то треба постригати ті папляки і мати чистий стол.